Так, на вихідних ми маємо піти і купити мені штани, бо оце, ну то взагалі не діло. До речі, ти мала мені позичити гроші.
Ну, не зовсім. Я казала, що якщо тобі не вистачить, то я можу тобі докинути. І взагалі я мала на увазі той попередній раз, як ми з тобою за штанами ходили.
О, зараз не позичиш? Блін.
Скільки тобі потрібно?
Ну я ж не знаю, скільки вони коштують. Ну взагалі я розраховувала, що ти прямо всі за мене закинеш. Я віддам колись.
Ну клас. Якщо ти не бачиш, я збираю речі, я їду до сестри в інше місто, тому мені самі гроші потрібні.
От знаєш, от ти вмієш обіцяти, а потім нічого не виконувати.
Ще раз кажу, я не обіцяла. Якщо у тебе все, то я продовжу збиратися, добре?
Я тут вже собі надумала, як я в понеділок піду в нових джинсах. Кайфоломщиця. Ну, блін, може, ти нікуди не поїдеш?
Ні, вибач, вже давно все вирішено. Я її не бачила 3 роки.
Я також її не бачила 3 роки і ще би стільки не бачила. Та давай ти нікуди не поїдеш. Підемо з тобою в магазин, виберемо мені джинси і тобі щось. Прикольно буде.
Дуже. Все, не зважай.
От скажи, тобі не шкода витрачати стільки грошей, ну це ж дорога, там треба десь зупинитися, просто на якусь рідну сестру.
Вона мені не рідна, але ми дуже добре спілкуємось.
Раз в 3 роки.
Та хоч в п'ять, чого ти вчепилась?
Ну бо я не розумію, за що до мене таке відношення. Як я щось прошу, завжди дуляку, нічого, абсолютно. А як їхати десь чорті куди до якоїсь там сестри, то ти завжди готова. Просто подумай логічно, зрівняй. 3000, 3000, якісь там 800 гривень. Я можу і дешевше знайти. Ну добре, добре, не хочеш ти йти зі мною. Дай мені просто гроші, я сама піду.
У мене немає зараз лишніх грошей.
Так не їдь, і будуть, і ще й залишаться. Ну, на кофточку мені, наприклад. Я обіцяла віддати.
Знаючи тебе, це може бути і через півроку.
Ну, але я ж не обіцяла прям коли. Фу, з ким я дружу?
Іди вже, в мене потяг через 2 години.
А могли б з тобою.
Маша!
Все, немає мене. А між іншим, знаєш, ти мені навіть ближче, ніж сестра. Мене немає.